І так, зібрав я це чудо назад. Ну, стопроцентно ще не, не вирішилась проблема. Не знаю, можливо, замінити ще підшипники. Поміняв все-таки більш плотнішу високооборотисту смазку. Є, є в двигуну. Це двигун. Редуктор, тут претензій нема. Тут два здорових подшипника стоїть. Там, щоб його вхайохати, це я не знаю, що треба. Всього лиш проблема в дебілах конструкторів і фанатиків любого бренду, які облизують, а не тикають носом, щоб щось мінялося. От немає в моторі, немає на підшипнику от такого гумового компенсатора. А нахіра? Там просто міліметрова в корпусі, десь отакої якраз товщини, посадочне місце і все. Ну, от нема оцього маленьку вібрацію, воно должно гасити в кінці, там, де щитки йде. В болгарках, в фрезерах, всіх інструментах іде гумовий компенсатор. Ну що, приклею на суперклей Ukrainian one dollar. Блін, воно навіть стояти не буде. Та він все одно, мені кажеться, та маленька вібрація, зараз його. Ну, скажем, що це завихрення від диска. Це вже лучше, чим вона сразу при запуску, він просто бум, і руку ставиш, і тут так, ну, ну, чут, чути вібрацію. Це я вже типа там утрірую, що прямо аж так. Ну, чути вібрацію. Ну, зараз є. Мілка є, скажем так. Процентів десять ще залишилось. Буду устраняти. Так що купуйте. Рекомендую.